Good morning, друзі! З вами я, Олександр Мирошник, всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Ми продовжуємо кар'єру FIFA двадцять три Ted Lasso A F C Richmond. Всім приємного перегляду. Поїхали! Вперед-вперед, let's go! Сьогодні в серії в нас триває квітень двадцять шостого року. Матч проти Челсі, в принципі, там глянемо, скільки в нас очок, там нас відділяє від наших переслідувачів в А П Л. Можливо, взагалі не буду грати, навіть яскраві моменти пропустимо. Ну, а от матч відповідь. Це що, чвертьфінал, здається, так? Ліги Європи проти Севільї в гостях обов'язково будемо грати, ну і сподіватимемось на те, що нічого такого кримінального страшного не трапиться. Нагадаю, що перший матч нам вдалося вдома виграти, здобути перемогу. Ну, тут же дуже скоро завершення сезону четвертого. Так, у нас сімдесят. Ліверпуль, там, ну, можемо, наскільки, на шість очок різниця, можемо сміливо пропускати в сподіванні на те, що... Ти-ти-ти-ти. Так, ні, Перера давай, мабуть, все ж таки сюди Миколенка на правий фланг. А Перера піде грати замість Рюдігера, котрому треба відпочити. Будемо, будемо сподіватися на те, що не програємо тут Челсі. Так, що, замість Педрі Райан Гравенберг. Адеємі нехай відпочине. До речі, Факундо Фаріас у нас дуже рідко виходить. Ну і Ра... А, ні, Рабі Матондо м, трохи не відновлений. Е, все. Ось таким чином будемо грати. Жеремі Доку. Розраховуємо результат і що ми маємо? Програли. Бляхо-мухо, <laughs> це ж треба. Програємо все ж таки вдома. Мудрик, я дуже задоволений тій кількості часу, що ви мені надаєте. Ну, ми також щасливі, що ти в нас є. Отже, друзі, Севілья, Річмонд. Всі, в принципі, готові. Мудрик, всі відпочили, всі відновлені. Іско, Оскар, всі на місці, Окампос також. Буде дуже непросто, але ми готові. Вперед. Ми приїхали за перемогою до Іспанії. Так, Фран Гарсія. Здається, здається, що він нас грав, так? Ну, чи то якісь інші країни. Ні, мабуть, що тут, на початку цієї кар'єри, я вже, чесно кажучи, і не пам'ятаю, тому що це у нас вже четвертий сезон. Ну і, як я вже говорив, сто відсотків буде п'ятий сезон, тому що в Лізі чемпіонів дуже хочеться пограти. Це у нас головна мета. Ну, якщо не перемога, то хоча б десь так якомога далі там дістатися в, в, в раундах плей-офф. Ну все, погнали. Дякую вам, друзі, за вашу підтримку, за вашу активність, коментарі, лайкоси і так далі, тому подібне. Всім бажаю миру, добра, позитиву. Тримаємося, все має бути добре. Віримо в Зе Ес У, віримо в перемогу. Так, у нас тут небезпечний момент.
Педрі. Педрі, Мудрик. Михайло Мудрик. Сесеньйон допомагає п'ятого, віддає на Михайла Мудрика. Не сильно, але дивіться, ще там трохи, ще б трохи і закрутив. Ліонель Мессі, <laughs> друзі, переїхав все ж таки до ем ел ес. Ух, який удар каркас воріт рятує зараз Севілью. Хоча тут і не діє правило домашніх гостьових голів, але якщо ми зараз ще заб'ємо в гостях, то взагалі, мабуть, що посиплю-, посипляться іспанці, тому що вже треба буде забивати чотири м'ячі. Так що Мессі ось такий вибрав варіант. Там був, е, був ще інший варіант, кудись, а також, мабуть, що в той же чемпіонат, де і Кріштіану Роналду, якщо я не помиляюся, там вдвічі більше грошей, пів-, півтора мільярди. Так, а ми пропустили. Друзі, інтрига, мабуть, що десь так в мінімальному розумінні повертається. Півтора мільярди за два роки пропонував якийсь клуб, якийсь там Аль-Халах, щось таке. Це вдвічі більше, ніж <clears throat> Кріштіану Роналду, але все ж таки Бекхем умовив Месі переїхати до Майамі. Удар! Оце я люблю, таке я люблю закочувати. Більярдний удар і рахунок один один. Роздягальню знову ми забиваємо, побігли обіймати Теда Лассо. Ну і все ж таки чимось Бекхем підкупив Лео. Ну, там якісь відсотки, ви знаєте, щось там за підписку чи за придбання <clears throat> додатку ем ел ес, також там щось з Адідасом, якщо не помиляюся, пов'язано. Ну, все одно Месі <laughs> буде як кіт у маслі. У нас перерва, друзі. Нагадую, що в мене є телеграм-канал. До речі, вітаю всіх, хто там, всіх болівальників Вестхему, все ж таки здобули перемогу, наприкінці вигризли. Ну і десь так, мабуть, що цілковито заслужено здобули перемогу в лізі конференції. Але матч такий видався, хто бачив, кривавий. Так, що тут один один, один нуль, нуль один. О, тут жовта має бути сто відсотків. Як мінімум жовта, так і є. Жовта Джоан Джордан. Некоректно зіграв. Так, Франсішко Тринкао, ну в нього, здається, якщо не помиляюся, не ліва, а права нога робоча. Розрізна на Мудрика. Михайло Мудрик забиває! Слава Україні! Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Забив <clears throat> Михайло Мудрик, у нас заміна відбулася. один п'ять, ну тут же все, мабуть, що крапка і, і, і. Де ми, друзі? В півфіналі, так? Якщо трохи так, забігаючи трохи наперед, Франсішко Тринкао ні, не отримав передачу, Іско йде з поля. Педрі з м'ячем. Педрі, він же іспанець, якщо я знову ж таки не помиляюсь, грає в себе вдома, ну так, на, на батьківщині. Удар, Михайло Мудрик був дуже близьким до дублю. А я хочу змінити Педрі, тому що в нього гра не йде, він втомився, це відчутно, це помітно. Райан Гравенберг.
Змінює нашу вісімку. Гравенберг з м'ячем. Давайте перевіримо його дальній удар могутній. Непогано, там навіть трохи м'яч опускався. Голкіпер стає на заваді. сімдесят друга хвилина. Матч... Е, забуваю, як забув, як арена зветься. Ну, на виїзді, друзі, один два, загалом один п'ять. Знову ми в атаці. Карім Адеємі. Удар по воротах. Все, це крапка. Це вже, мабуть, що остаточно. Я вітаємо півфіналісти Ліги Європи. Потенційно, хто там може бути? Ну, я так, я би хотів проти ем ю пограти, тому що у нас є досвід е, гри з цим суперником. Ну, а тим часом Рабі Матондо випустимо, так, і Віталій Миколенко. Один Райан з'явився на полі, інший Райан йде з поля. Ну і Трубін, а, Трубіна все вже нема, в нас не вистачає замін. Матондо. Свіженький, на швидких, свіжих ногах. Рабі Матондо можна навісити. Ну, цікавий гол забили ми. Ну, і це Фабіо Сілва відзначається забитим м'ячем. Такий фіфашний голешник забили, ну, але таке враховується. Що, останні, останні хвилини, останні секунди, один чотири, три нуль вдома, один чотири на виїзді, один сім. Загальний рахунок. Знову Мудрик мав можливість відзначитися. Кутовий. Дві хвилини додано до цього матчу, одна з яких вже завершилася. Ми потримаємо м'яч, тут чекаємо на фінальний свисток, друзі. Все, дочекалися. Ну що, вітаю, ми в півфіналі Ліги Європи. Здолали ми нездоланну, так скажемо, Севілью. Але нам виявився по зубах цей горішок. Задоволений. О, Тед Лассо, треба йому цю, оцю його кофтину знімати вже, тому що спекотно навіть дивитися на нього. Інші пари Наполі. Так, ем ю проходить. Ми проходимо Монако і... А, ні, все ж таки Атлетік. Баски. Проходячи далі, обігравши Аталанту. Там загальний рахунок чотири три, бачите, знизу. Незручно, але ось так от все у FIFA. Я вже звик. Е, майже два мільйони ми заробили. І англійська прем'єр-ліга. У нас сімдесят, Ліверпуль шістдесят вісім. Ну, але в нас ще матч в запасі. Можемо і проти Вестхему не грати. один два програємо знову. Та що ж ти будеш робити? Що відбувається? Льюін двічі відзначився, дубль. Що тут? тридцять два, тридцять два матчі, сімдесят, шістдесят вісім. Ага. А тепер вже все. Ми не маємо права, друзі, пропускати матчі, тому що ну, все може, може статися. І Ліверпуль потім буде йти лише з, з, переможною ходою, і ми можемо втратити можливість здобути чемпіонство. Тому, мабуть, що далі граю всі матчі. Так, буде ось сорочці бігати, точніше ходити там по бровці Тед Лассо, і дивимося, хто у нас там, де, дехто не відновлений. А саме Рюдігер, ну вже вік, втомлюється, Перейра пограє, Віталій Миколенко в основі вийде, Райан Гравенберг грай. Ну і що, можна Жеремі Доку вже випускати, прокачуємо потроху йому тонус. Все, начебто все готово, вперед. Ранде, ранде, рандеву, ранде, ранде, рандеву, ранде, ранде, рандеву, нам було мало, мелодія грала. Вовки, собаки.
Goals.
Вовки проти собак.
Number thirteen,
Хто переможе сьогодні, побачимо, друзі, за декілька хвилин. Я вам дякую за ваші коментарі знову і знову.
Connor Cody. Number four, Gianluca Mancini.
Вперед. Дуже близькі ми до... Ну, треба в них де ми з кубків повилітали.
Number thirty-four, Connor Gallagher.
До дублю, принаймні, тому що боротьба триває і в А П Л, і в Лізі Європи, і там, і там у нас дуже непогані шанси вийти переможцями.
Number seven,
В Лізі Європи, звісно, що головне концентрація. Дуже якісно грати, непогано, удар по воротах. Забили, зараховано, так, м'яч зараховано, Карім Адеєми в шістнадцяте відзначається в англійській прем'єр-лізі. Галахер, Лаборде. Непогана розвісна передача, Мартінес там ногами чи чим він там чимось відбив. Чимось відбив, і це найголовніше. Віталій Миколенко, можна по флангу запускати е, ще одного українця. Михайло Мудрик, невдалий прийом у Мішані. Щось з, з нашим Мішкою щось трапилося. Михуїл. Михуїл. У мене в баті є друг, ось, догралися ми. Є дружбан в батька. Знову момент. І він його зве не, не Михайло, а Михуїл. Один-один. А так здавалося, що вже гра пішла в нашому ключі. Ні. Поки що так сказати не можна. Віталій Миколенко зупиняється в центр на Мудрика знову. Сімонс удар з лету. Близько. Ну, вовки такі, міцні, зубасті. Удар здалеку Мартінес. З Мартінесом я не прогадав. До речі, треба ж підсилюватися, вже гадати, накидуйте, друзі, ваші варіанти. Е, треба готуватися до п'ятого сезону, і якщо нам удар по воротах, ну, насіли, насіли вовки на себе. <clears throat> Якщо все ж таки ми виграємо тут англійську прем'єр-лігу, здобудемо чемпіонство, то вже наступний п'ятий сезон буде присвячено, мабуть, що лише Лізі чемпіонів.
Referee has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Тому що вже задовга кар'єра така ось виходить. Комусь, можливо, цікаво, комусь, я розумію, вже і нуднувато, набридло. Тому <clears throat> п'ятий сезон будемо грати лише в Лізі чемпіонів, буде коротенький сезон, все там буду симулювати. Ну, можливо, десь там якісь е, цікаві матчі і пограю в А П Л. Хоча навряд чи. Можливо, так і буде. Лише Ліга Чемпіонів. Но задля цього треба лише треба, треба ось тут вдало завершити і стати чемпіонами таки. Здобути перемогу в А П Л. Так, ну що, перебудувались. Вперед. Педрі з м'ячем. Удар в нього здалеку непоганий. По центру. Прямісінько в голкіпера поцілив. Кутовий. Педрі буде подавати. Накидуємо. Удар головою. Ні, удару немає. А потім, друзі, я так трошки закину, так, так би мовити, спойлер. Е, Мудрик, накидуха, удар по воротах, м'яч опиняється знову в сітці. Схожий на перший м'яч, такі ми якісь цікаві голи, голи в цьому матчі забиваємо. Забігаючи трохи наперед, то коли завершиться тут сезон і в кар'єрі за гравця, в кар'єрі гравця, точніше, за Шеву, то там десь так трохи паузу зробимо у вигляді, це ж літо, все ж таки пограю спочатку в пі ес двадцять один за, за збірну України на Євро, ну а потім пограю турнірчик Мундіаль FIFA двадцять три, знову ж таки за нашу національну збірну. Ну а далі вже продовжимо ось тут нові сезони. Непоганий удар, так, кутовий. Педрі непогано на Райана віддав тут передача на Каріма Адеємі, і офсайд, мабуть, що все ж таки там був, але все одно м'яч в ворота не потрапив. Жеремі Доку непомітний майже на футбольному полі. Рабі Матонду давай трохи нижче опускаємо також і Михайла Мудрика. чотири чотири два, ну але все, все одно не в півзахист, а ось так, трохи нижче, але вінгерами залишаємо. Жеремі Доку, ну трохи щось після травми, ви бачите, як в нього не дуже він, не дуже швидко, точніше, дуже не швидко відновлюється. А непогано грав, дуже непогано грав. І ось такий прикрий момент трапився. А що тут було? Тут ще й жовта, і це одинадцятиметровий. Ну, без проблем. Без проблем, удар не сильний. Мартініс вгадує. Так, у нас Едуардо Камавінго з'явився на полі. Мартініс тут має вистрибувати, не вистрибнув, але м'яч забрав до рук. вісімдесята хвилина, Педрі знову з м'ячем дуже активно сьогодні діє в центрі поля. Як красиво тут Педрі! Дуже красиво, можна ще забити, спробуємо зліво, в дев'ять влетіло. Супер. Супер гол у виконанні Педрі.
один три. Ну тут вже ми, ну, здається, таки, що не програємо. Жовта. Рабі Матондо ж на жовту награв. Карім Адеємі, Сілва. Перевіряємо швидкість нашого португальця. Фабіо Сілва. Удар є, на силу все. До побачення, телебачення. один чотири. Розірвали ми вовків. Фабіо Сілва. Четвертий гол лише у чемпіонаті, ну але і не дуже часто він в нас і грав. Ну і тут ще одне порушення правил, але за межами <clears throat> карного майданчику Галахер підходить до м'ячу. Прямий удар буде, удар. Ну, непоганий удар, але стінка нас рятує. Кутовий рефері що дозволив. А, там скільки? чотири хвилини додано, так? Чи скільки? Так, чотири хвилини ще є час. Мартіні забирає м'яч до рук. Викидує на Мудрика, ну і в цей час лунає фінальний свисток. Перемога впевнена на виїзді один чотири. Три очки ми забираємо. Ну і тим самим не дозволяємо нас догнати нас Ліверпулю. Аби вони там ще втратили свої залікові бали, щоб ну хоча б в нічю, аби зіграли, так щоб е, можна було нам і надалі там <laughs> якісь матчі пропускати. Побачимо. Е, Торіно, Фабіо Сілва. І гроші непогані пропонують, але я не хочу молодого португальця продавати і відпускати. вісімдесят один рейтинг. двадцять три роки. сімдесят три, ні, ліверпульці все ж таки здобувають перемогу. сімдесят три, сімдесят один. Доведеться грати і проти Ньюкаслу, друзі. І знову ж таки нам потрібна ротація. Потрібна нам ротація. І давай одразу пограємо отак. От спробую. чотири два чотири. Де наш Фабіо Сілва просився грати. Там, ну це лишилося за кадром, але він просився, дуже просився на цей матч. Ну, бачите, що він на певному підйомі перебуває. Трохи нижче, знову ж таки, фланги. Ось так. От мені сподобалося, як так наша команда грає. Жеремі Доку в основі. Ну, ось так от, все. В принципі, плюс-мінус. Всі готові. Так, десь там мінімальна втома є в деяких гравців. Ньюкасл Юнайтед ей еф сі Річмонд. Мудрик, скидка головою. Райан Сесеньйон. По центру на Педрі. Педрі далі. Жеремі Доку. Ну, з ударом проблеми. Так, відчувається, що він дуже не такий, не в формі. Від слова дуже. Або зовсім. Проходить, ну, ледь не обрізався, але проходить. Передача Сілва в буквальному сенсі розстрілює. Ну, ось Сілва просився грати і знову відзначається забитим м'ячем. В ближній, прош... в ближній прошиває <coughs> голкіпера. Ух, щось з голосом знову. Набалакався, наспівався.
Є, ну, не знаю, чи були шанси. Там начебто і вірну позицію обрав голкіпер, але дуже сильно Фабіо вгатив. Ньюкасл. Непоганий розіграш, тут удар, ні, тут передача навіть проходить, помиляється, помиляється гравець Ньюкаслу, <clears throat> але вони залишаються з м'ячем. <clears throat> Що ж таке? Карім Адеємі на фланг можна віддати Жеремі Доку. Є, прострілюємо. Ні, вже нема, мабуть, що сенсу прострілювати. Передача на другу хвилю, все. Мудрик у нас що, травму отримав, чи, чи все ж таки оговтається, чи може <clears throat> краще б його зняти. Побачимо зараз, треба подумати. Не хотілося б, щоб Мудрик отримав таку травму, вилетів, щоб надовго. Не йде гра у багатьох гравців, так, сорок три, п'ятдесят сім. Зніму все ж таки Мішаню. Рабі Матондо вийде на другий тайм. Ньюкасл в атаці віддає таку передачу. Раніше треба було. Там останні ці кроки, <clears throat> фінти, панти були зайві. Ну, але воно й добре. Триває боротьба на лівому фланзі. Райан Сесеньйон там програв, так? Удар по воротах в ближній. Мартінес нас рятує. нуль два, але Ньюкасл дуже активно розпочав другий тайм. Все, тут ми відібрали. Передача на Педрі, можна по флангу. Ні, ось так от на зміщення в центр. Непогано, ось тут останній пас. І задум хороший, читається захисником. Пропустили все ж таки, як воно там влетіло. Як воно влетіло? два один. Інтрига знову ж таки. Інтрига, інтрига. Давайте дивитися, що тут трапилось. Повз голкіпера м'яч просто пролетів. Віталій Миколенко з'являється на футбольному полі замість Райана Сесеньйона на останні там скільки хвилин тридцять-двадцять. Сілва має можливість дубль, він забиває. Ну майже так, як і в першому таймі. Дубль Фабіо Сілви. Фоєрич, португалець. Нічим не гірший зараз у нас ось останні тури Фабіо Сілва, аніж інший відомий португалець Криштіану Роналдо. Вдвічі врятував голкіпер тут свою команду. Ньюкасл. Відповідь Ньюкаслу. Удар в дальній. Мартініс рятує. Так. Ну що, Рюдігер знов втомився. Федеріко Перейра його змінює. Також вже одна з традиційних наших замін. Ну, Перейра він у нас такий універсальний в плані захисту.
Райан Гравенберг з могутнім ударом. Ось він, до речі, з м'ячем. Хоча він такий, як, як ведмідь, неповоріткий, знову віддає, ну що. М'яч зараховано, друзі, це що? Це хет-трик у виконанні Фабіо Сілви. Недаремно просився грати португалець. Освальдінанью, чи що то за прізвище цікаве було. А ось один ми таки ще пропустили. два чотири. Останні секунди. Ньюкасл м'ячем, Ньюкасл в атаці, лівим флангом, передача в центр, і рефері не дозволяє завершити цю комбінацію. два чотири на виїзді. Фабіо Сілва, ну сто відсотків буде кращим гравцем цього матчу і забирає м'яч додому. Автор хет-тріку. Ну так, відчував, мабуть, що, що заб'є тричі. Навіть дощова погода не завадила. Чи то мені здає? Ні, мабуть, все ж таки дощ іде, так. <clears throat> Півфінал. Гратимемо ми з Монако. І перший матч на виїзді поїдемо до Франції, а там Атлетік Манчестер Юнайтед. Є всі шанси пограти з Юнайтед у фіналі. Наступні серії, що у нас, друзі, перший. Одразу ж будемо грати з Монако. У Монако <laughs> на виїзді. Ну, а там побачимо. Ну, треба грати, звісно, що і матчі А П Л. Фух, за ситуацію. Ну і матч відповідь сто відсотків буде в наступній серії. Ну, можливо, ще бачите, травень, все має завершитися. Можливо, одна, можливо, дві серії, і сезон можна буде вважати завершеним. Все. На сьогодні я вам дякую, друзі, за перегляд. Бережіть себе. До нових футбольних зустрічей. Всім пока.